Ви дивитесь новини на сьомому каналі. В студії для вас працює Надія Бондаренко. Вітаю! Двоє дітей потрапили до лікарні через отруєння вихлопами промислового генератора, який встановлений в ЖК «Чотири сезони». Отруєння отримали ще четверо дорослих, проте лишилися лікуватися вдома. Люди кажуть, генератор ще до вторгнення поставили прямо під вікнами квартир. Через це вихлопи потрапляють в їхні домівки. Крім того, шум від обладнання заважає спати. Раніше забудовник обіцяв відсунути генератор далі від будинків, але згодом перестав виходити на зв'язок. Не можуть допомогти у цій ситуації ні поліція, ні Приморська районна адміністрація. Тому у відчаї люди вийшли на протест.
Ми не маємо змоги спати. Тобто це не просто заважає, це не дає змоги жити повноцінним життям. Ми не спимо і не дихаємо. Тобто кожного разу, як вмикається генератор, наші квартири наповнюються чадним газом, наповнюються парадні сходи. А від того, що ми закриваємо вікна, нічого не змінюється, бо через парадний, через двері все це у наших квартирах. В нас було масове отруєння 6 червня. Шестеро людей отруїлись, двоє дітей потрапили до лікарні. А 1,5 роки тому компанія обіцяла перенести генератор. В мене є з ними переписка. Через місяць вони попрохали нас зачекати, вони зроблять експертизу, а ще через місяць вони перестали виходити на зв'язок. Тобто вони перестали знімати слухавку, вони перестали відповідати на повідомлення, і більш ми до них достукатися не можемо. На наші заяви ніхто не реагує.
Але навіщо вночі, о другій, о третій, ну, в залежності від того, які там графіки. І попрацювавши там 10-15 хвилин вночі, о третій ночі, вони вимикаються. Нащо? 104, ми робили заміри, 104 децибел – це оця гучність. Це вночі. Тут тебе підкидують, а потім ти намагаєшся спати далі.
Одесита затримали за підпал авто із символікою ЗСУ у столиці. Як з'ясували правоохоронці, чоловік працював фітнес-тренером та шукав додатковий заробіток у Телеграмі. Там він отримав завдання на підпал військових машин. Втім, чоловік вирішив шукати ціль не в Одесі, а поїхав до Києва, де орендував квартиру подобово. Вночі він пішов у двір сусіднього будинку та підпалив авто зі символікою ЗСУ. Вранці повернувся назад до Одеси. Підпалювача викрили правоохоронці. Наразі він під вартою. Перевіряється його причетність до підпалу ще шести автомобілів у Дніпрі та Одесі.
48 чоловіків намагалися втекти з України у кузові вантажівки. За 3 кілометри від кордону на Одещині їх зупинила поліція. Кожен заплатив перевізнику по 150 тисяч гривень. Втім, за спробу нелегального перетину кордону чоловіки отримують адмінпротоколи. Наразі поліція шукає організаторів цієї поїздки.
Як встановили поліцейські, зловмисники підшукували клієнтів через створену групу в телеграм-каналі, де обіцяли організувати охочим виїхати за межі країни міграційне вікно. З чоловіками проводили інструктаж, обговорювали спосіб оплати за надані незаконні послуги та повідомляли місце та день майбутнього збору. Як правило, перетин кордону проходив групами у декілька десятків осіб, а на роль водія фури організатори каналу ретельно підбирали особу, яка перевозила чоловіків на територію невизнаної Придністровської Молдавської Республіки за раніше визначеним маршрутом.
У центрі Одеси знову ремонтуватимуть тепломережі. 26 мільйонів гривень збираються витратити на реконструкцію тепломереж на проспекті Українських Героїв, який раніше називався Олександрівський. Часу у підрядника буде небагато. Має впоратися до листопада цього року та замінити старі магістральні труби на нові з кращою ізоляцією. У технічному завданні мова йде про демонтаж дорожнього покриття. Тож, вочевидь, автомобілістів очікує ускладнення руху у центрі міста. Поліція посилює контроль за дотриманням швидкісного режиму в Одесі, оскільки останнім часом порушників ПДР стало більше. За даними патрульних, лише за липень було складено понад 2000 протоколів за перевищення швидкості. Нагадаю, у місті дозволено їздити зі швидкістю не більше 50 км на годину.
Кудись поспішали чи порушили? Причина порушили?
Так, молодий, спішу. Ну тут пуста дорога була, я їхав не 180, а 80, тобто на 12 кілометрів превишення, я не думаю, що це прям значне правопорушення.
Тільки в липні патрульні поліцейські склали на порушників швидкісного режиму 2960 адміністративних постанов. Це штрафи. Нагадаю, що це може бути штраф 340 гривень, якщо водій порушує швидкість, наприклад, частіше це на території міста, встановлена швидкість 50 км на годину. Якщо він рухається більше, ніж на 20, це вже 70, 73, 80, тоді штраф 340 гривень. Якщо він рухається на 50 кілометрів більше, тоді штраф складає 1700. Частіше 1700 отримують водії на обласних дорогах. В цьому році, на жаль, порушують більше, тому саме ми і посилюємо контроль.
У 30 справах із 34 суди скасували штрафи від ТЦК. Тобто понад 80% справ закінчилися на користь позивача, а не центрів комплектування. Такі дані аналітичної платформи Open Data Bot. Мова йде про суди, які відбулися за останні 3 місяці. Найчастіше штрафи скасовували через те, що вони були винесені ТЦК до набуття чинності змін у законодавстві. Ще у 20% випадків штрафи оскаржені через порушення процедури з боку ТЦК або відсутності доказів самого правопорушення. Скандал на пляжі. Компанія відпочивальників посунула лежаки, і це обурило адміністрацію. Відео конфлікту у соцмережах виклала одеситка. Вона каже, що адміністраторка пляжу агресивно відреагувала на те, що люди перемістили шезлонги, та поставила їм ультиматум: або платіть, або йдіть з пляжу. Та наскільки законна така вимога і як відстояти своє право на відпочинок, дивіться далі у сюжеті.
Ось тут Public Beach, тут просто пляж. Ми не хочемо брати ні шезлонг, ні лежак, ми хочемо на годинку відпочити. Підбігає неадекватна жіночка і що, звичайно, починає сваритися і розповідати, що це її пляж.
Це відео у соцмережах опублікувала одеситка Ксенія. Дівчина каже, із друзями прийшли відпочити на пляжі, проте не хотіли брати шезлонг в оренду. Ксенія пояснює, вільного місця на піску було замало, тож шезлонг довелося посунути. І це закінчилося конфліктом та викликом поліції.
Ви хочете на мене написати?
Так.
Ой, цікаво, ну давайте.
Дивіться, стосовно того, на підставі, що ви, люди такі ж, як і ви, забронювали шезлонги.
Стосовно чого? На якій підставі? Угу.
Ви прийшли і здвинули ці шезлонги.
У коментарі нашим журналістам адміністратор пляжу сказав, вони дійсно просять людей не чіпати шезлонги, але й не забороняють приходити на пляж зі своїми речами.
Вот, ну, вот перед водой есть место. Вот там вот есть место.
Перед водою є місце, де сині парасольки.
Вон синие зонтики. Это синие зонтики, это все гости, которые, это не наши зонтики.
Це все гості, які прийшли зі своїми парасольками, їм слова ніхто не сказав, питання було не чіпати чуже майно.
Это люди, гости приходят со своими зонтиками и отдыхают, и слова им никто никогда не говорит. Вопрос был только, что, ну вот выставлены имущество, не трогать имущество чужое, чужое образное имущество, чтобы его не трогали.
Та ця вимога не дуже законна. Адвокат Інга Кординовська каже, будь-хто має повне право посунути лежак, адже пляж – це місце загального користування і орендувати пісок законом не передбачено.
Вона не просто відсунула твоє майно, вона скористалася своїм правом відвідувати зону громадську, яка доступна для усіх людей. Те, що ти там поставив своє майно, ну то це зовсім інша історія. Тому якби так, по великому рахунку, ти не маєш права торкатись іншого майна без дозволу власника, але і власник не може ставити своє майно, де йому захочеться. Тобто, якщо це не його приватна територія, а громадське місце, яким є пляж, відповідно, яке в вільному користуванні усіх людей, то і цей власник теж повинен поважати цей закон і не має права там виставляти своє майно, потім кричати, чого це ви до нього торкаєтесь. Ну, тому що ти його поставив в громадському місці. Зона пляжу, вона Є таке побутове слово «нічийна», тобто вона зона загального користування для усіх.
Якщо вас не пускають на пляж, адвокат радить звертатися до поліції. Хоча швидко відстояти своє право на відпочинок може не вийти.
І поліція мала би реагувати, але зважаючи на їхні абсолютно нульові знання в сфері там земельно-екологічного законодавства, ну, то вони будуть просто розводити руками і писати, казати вам, пишіть заяву, кудись там звертайтесь і максимально робити все, щоб нічого не робити. Реально, на жаль, без привернення уваги громадськості, в тому числі засобів масової інформації, можливо, там місцевих блогерів, місцевих телеграм-каналів, соціальних мереж, тобто і не надання розголосу такій ситуації, по факту реальний захист твого права може відбутися через там кілька місяців.
У будь-якому разі про порушення ваших прав мовчати не варто. Тож, якщо ви опинилися у подібній ситуації, надавайте їй максимального розголосу.
Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті 7 каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726 32 26. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш 7 канал.